Guten Morgen. Сьогодні в нас знову е, кухня. Лампочка горить, мішає мені. Короче, страва називається сьогодні суп з цукіні. Отак. Сьогодні, звісно, не неділя, але мами нема. З дядя Богданом, того можна приготувати їсти. І так, ми беремо, от це хлібина така у нас є. Ми робимо з неї е, гренки. You know? You know. Того, що, ну, так смачніше. А чого ні? Правильно? Правильно. Сейчас ми включимо. Ще у нас одна камера є, как бы, ну да. От, в нас є всього шістнадцять хвилин, щоб ми встигли все приготувати. Того, що що? Того, що через шістнадцять хвилин закінчиться на телефоні пам'ять. І все. І потом, потом, потом буде дуже весело. От. Робимо, короче, ці. Сейчас скажу, як вони називаються. Гріночки. Отам висить е, цей. Як він називається? М, лавровий лист, який мені дала якась там бабуська за те, що я з неї там шприхала, короче. Ні? Але класно, да? От. Вона сама собі вирощує, прикиньте. Це вообще капець для мене був. Ні, вообще не капець, я как бы, ну, просто німці вирощують саме. Це, це що-то з чим-то. Того, що, ну, вони не, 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 вообще. Вони не розуміють, що це таке. Так, нам треба місочка. Грязна. Візьмемо таку велику. Отаку велику. Десь не видно. Видно, не видно. От. Посипемо солькою, трошки оливкової олії. Паста. Хліб впав. Що робить? Ёлки-палки. А де він? О, кудись закатився. От. Отак от. Тут видно краще. Телефону, конечно, вже триста п'ятдесят лет, но ще, дай Боже, працює, молодець. Це хорошо. Сейчас ми ще наріжемо. Тут вдруг я всі з'їм, потом, щоб опять не цей не робить. Правильно? Правильно. Що вам ще цікаво розказати? Ой, там же щось воняє. Мені кажется, рано я це зробила. Правильно? Правильно. Так. Тільки не великі. Мені це не подобається. От. У нас же тут викидають всі ці ялиночки бідненькі. Нащо вони їх купляють? Ні, ну хоча вони їх купляють. Я думаю, що вони їх купляють За дві неділі або за три до початку. Але, ну, вони странні. Німеччина вообще странна країна. Хто би що не казав. Ох, воняет уже. Надо открыть окошко. Не відкривається воно. Фух, я тут. Будемо тепер чуть машини, зато дихати свіжим повітрям. У нас таке сонечко на вулиці, як будто весна. Чесно. А не е, через п'ять днів чи через скільки там Новий рік. Це, конечно, ну такое. Так, що там у нас? Знімає? Знімає. Це дуже класне печенье. Дуже вкусне, чесно. Воно з е, кориця. Кориця. Ну, короче, сейчас. Хоп, хоп, хоп. Так. Це ми в мусорку викидаємо. Отак от. Ні, щось хотіла ще зробити. Так, треба трошечки почекати. Момент. Вернулися. Короче, у нас є отак от насипаного того хліба. Ще в нас є з морською сіллю. Дуже вкусна штука. А вдруг тим'ян буде вонять? Ще згорить час? Нет. Тоді тільки чесночка чуть-чуть. Отак от. От. Кноблаух. Кноблаух. Так, трошечки посипемо. Нічого не бачу. А, потому що він там застив. Так, тоді ми робимо так от. А ні, не застив. Фу, вонючка. Іу. Зальц. Альпійська. Йодована. Пишуть мені там людішечки. Що то забагато солі, мені здається, але що правильно?
Блин, я падаю, блин.
Ось. Ви не подумайте, що я жарю їх тут. Мені просто тут треба все це перемішати, щоб воно краще попадає тут чи там. Так що нормальні пісні. Качаючі такі. Українські головне. Уже нормально. Так.
Ставим все на момент. Ставим все на цей. Це духовка. Нет, це плитка. Плитка, просто плитка. Вот это сюрпризик. Таблеточки для роста волос, на секундочку. Так, у нас є така крута штучка, яка нас все поріже. І потім ми будемо ще три года це все, що правильно, вимивати. Зато я хочу похизуватися. Сейчас покажу, як вона работает тут все.
Ай, больно в ноге!
Або дурацька коробка, блін. Ще, щоб знайти. Вот. У нас такий вот такий. Лучше не надо. Отака. Це верх. Це штучка, яка вставляється. Це оцією сторони, по-моєму, да? Нет, значит отак. О! Так. Отак, правильно. Правильно? Отак. Це от сюди от. Тепер саме страшне. Не поламати, коли я буду вставляти це все. Момент. Оп. Все. Зуба. Кнобель цей сейчас струсим. Заважає мені. І так, дивіться. У нас є така штука. У нас є отут цілий набор цього всього. Оце ми поріжемо просто так. Зараз ми будемо це все робити. І так, дивіться. Ні, що тут не так? Мені здається, воно повинно отак бути. Ні, все-таки отак. Е, господи. От, я перерізала так, щоб воно прям було е, по формі. Отак накриваємо. Хоп! І все, і він там. І воно щас отак кожне за кожним буде його цей. Хоп, бачите? Сейчас, короче, открою цю штуку. От. Ух, воняє, як кнобель той. І воно таке. Але як чотенько попало. Сейчас я посмотрю цю штуку. Хліб називається. Ммм, як вкусненько пахнет. Мне уже нравится. Потім цей хліб зробиться. Покладемо на місце е, цю з цукіні. Ой, не цю з цукіні, а щоб цукіні робила. Хоп. Хоп.
І так. Хоп. Хоп. Вообще не знаю, на що я його роблю так, якщо я могла робити це все просто нарізати, тому що потім я його буду пюрировать. Але вам ж треба показати. Воно хоч там знімає щось? Знімає. Excuse me. Дуже багато. Надо ще миска. Сейчас я помию і вернусь. Не надо мыть. Я нашла там, де був хліб. Мені то що? Не покусаються. Хоп! Так. Робимо далі. Це сюди ставимо. Так. Вонючка, воняє цей чеснок, блін, дурацький. Вообще ужас. Як люди його їдять, блін. Ну я не винувата, я не люблю чеснок, я не можу себе заставити його їсти. А ой, воно тут застріває. Зараз ми його так струсимо в одну сторону. Правильно? Правильно. От. Це цукіні. Тому що кабачків вони не understand, що таке кабачки. Ладно, ми зараз попробуємо цибулю теж через це. А, нормально пішло. На що я собі буду марати голову і оце плакать зараз стоять над цю цибулею, правильно? Правильно. Все. Зупа. Беремо ножичок. Сейчас просто вот так зробимо. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Великі шматочки там осталося. Супер! Вообще, скажіть. Сейчас ми це все висипемо і будемо різати далі так картошку. Єдине, що не файно в цій штуці, це то, що отут, то, що ріже. Ну, типу, коли, коли воно його при цей. Коротше, забиваються е, кусочки. Але що? Нічого страшного. Боже, як воно було? Воно разве я... Да. Так. Ріжемо картошку. На такі от... А, хліб!
Фу, воняє. Я не знаю, чого воно так все воняє. Мені це не подобається. Сейчас я наріжу картошку і вернусь. Короче. Фу, як тут воняет ужасно горелым этим всем. Не горелым, а едой просто. Не могу, мене аж... М, Там сказано, що? Правильно. Э, в кастрюльку. Сейчас я покажу. Хай. В кастрюльку. Ми додаємо оце от все. Там написано, конечно, только лук, но извините. Я, я не мала можливості только лук с чесноком, поэтому будет все. Вот так. Все туда. Good. Good. Ріжем дальше картошку. Тоже ріжем слайсиками і робимо так от. Нормально, виживе. Что такое? Oh my gosh. Вас спасет. Все is good? Мне кажется, что картошку мы будем <laughs> резать не так. Просто може воно дуже... А ну, иди сюда. Тоньше. Нет, мне не страшно, оно сейчас поломается. Вот, такое маленькое. Щось мені підказується, що картошка буде різатися ручками. Ха-ха-ха. Значить, що? Ріжемо картошку руками. Буду його в баню поламати. Потом крику до всерику буде. Alles gut? Alles gut. Ріжемо картошку руцями. Все одно воно буде там в том е, перемішана, е, як це називається? Переблендерена. Пюрирована. У мене теж нічого так хорошо получается, да? Воно ще упало. Мама, будеш прибирати, извини. Ладно, шучу. Я приберу за собой все. Потому что нельзя лишать. Там что-то происходит в том. Сейчас доріжем цю картошку. Ну, нарізана кубиками, на що, якщо я його буду пюрировать? Вона просто не просмажиться, ну, типу, не протушиться. Там ще бульйон, а в мене бульйона нема. Ще потім зверху так красивенько там що-нибудь покладем. Мама буде в шоці з того, що я роблю суп.
Мама, це хорошо. Вже нормально їсти начну, а не тільки одні конфеты цілий день. Отак от. Бачите, у мене тут шишка є. Я колись, короче, ударилась. Тут, вже в Німеччині. І вона отак от і осталась в мене. І я не знаю тепер, що з нею робити, тому що вона, типу, не, нікуди не уходить. Спасибо. Пожалуйста.
Блин, я падаю, блин.
Мать ти Василева! Ці ваші е, телефончики, які падають, от это от. Так. Нарізаємо картошку, бо то вже тушиться, сейчас все начнет опять гореть. А на що мені то, щоб горіло? Я не знімала відео, але з цих же цукіні я робила е, цю.
Блин, я падаю, блин.
Дурний телефон спадає. Точніше, не телефон, а підставка. Телефон не дурний. Я робила е, кабачкову ікру. Вот сейчас опять упадет. Або нет. Кабачкову икру робила. Ну, конечно, ничего не сравнится с бабушкиной кабачковой икра, а, икра. Но тоже вкусненько было. Нормально.
Блин, я падаю, блин.
Та що воно всралося? Ёлки-палки. Все, отако. Будете на мене тепер так дивитися. Нормально, да, пісні? Вам зайдуть. Щас. Ну, тихіше вже можна зробити. Я вам тут не цей, не танцор диско. Ой, там, мне кажется, что-то... Что-то кипятится. О, слава богу, цей телефон хоч не знімається. Цей жах. Телефон, блін, вже два рази впав. Мій, оцей. Оцей. Дурний, блін. Та опять картошка упала, а? Вона падає і куди-то отак. І все, нема картошки. Мені здається. А, вона нашла. Ой. Excuse me. Здравствуйте. Короче, мы все додали. Все пододавали. Голосно немножко. Турецкие тут песни. В турецком районе. Це его. Короче, я все додала. Бачили, який у нас крутой стул?
Срач, який розвела я. Мама не дуже рада, конечно. Що поробиш. Вот. Тепер ми чекаємо, поки це все що зробить. Чого цей комп'ютер постійно виключається? Інженер. Я. <laughs> Что-то слишком радостно, мені це не подобається. <laughs> Потому що... Так. Обсмажили, додали овочі. Залийте овочі бульйоном або водою, щоб вони були повністю покриті. Доведіть до кипіння, до кипіння. До кипіння. Зменшіть вогонь і варіть п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки овочі не стануть м'якими. Залийте трохи рідини в окрему ємність, щоб регулювати густоту. Збийте овочі блендером до однорідної консистенції, якщо суп занадто занадто густий, додайте трохи рідини. Три... Що з мене з моїм язиком происходит? Вимовою моєю. Так особенно. Мені сьогодні такі сни дурацькі снились. Я вообще не помню, що я робила, де я робила, но мені, блин, вообще проснулась в шоковом состоянии, ей-богу. Не понимаю. Оце от цілувалась з бомжом. Це кружочек специально, щоб оно мне там что-то делало. Такое, как будто у меня дырка в щеке. <gasps> І тільки сейчас побачила, що воно грязне. Спасибо, пожалуйста. Здрасте, я мою посуду. Це пазл, який ми складали з мамою. Да. Люк. Oh my God. О, нет. О, нет. Ви не бачили, яка у мене там конструкція? Він стоїть на досточці. Пальчик порізався. Він стоїть отут. Короче, тут йде. Що сьогодні? Я на камеру, походу, не вмію вообще балакать. Пять лет в театрі були задарма, походу. Короче, це чайник. На чайнике стоїть э, досочка, а на досочке стоїть ноутбук. Так, ми миємо. Це не я, бабушка. Це, чесно, не я була. Миємо за собою посуд. Сейчас все поскладаємо. У нас є посудомойка. Так що я все не буду мить. М-м-м. Я не знаю, чого воно стоїть тут. Якщо його можна помити тут. Я не буду мити.
Сейчас. Ну да, тут не все можна, конечно, в цю посудомойку засунуть, але що поробиш? Правильно, нічого. Э, горе моє лукаве. Спасибо на том, что вообще щось можна. Короче, я пошла мыть посуду. Чус. Итак, ми сливаємо рідину того, що ми будемо зараз його, е, як це називається? Пюрировать. От. І там не можна, щоб було багато, короче, рідини. Потому що, ну, тогда воно получится хто зна що. Поэтому мы сливаем рідину. Вот так вот. И сейчас будем робить пюре. Ну все, я думаю, достаточно. У нас є от такий от предмет, який називається досточка. Ми ставимо це все сюди. Включаємо отаку штуку. Сейчас. Момент. Надо все выключить. Включить. І проверить. І тут у вас буде поставлена якась пісенька. От така у нас предмет накладування сьогодні. Ми накладемо краще менше, чим я потім це все викину. Правильно? Правильно. Ну, красивенько виглядає. Як будто це брокколі чи петрушка якась там всередині. Правильно? Правильно. Як там красивенько так. Э, все дурнёй, непонятно ничего. Конечно же, самое найголовніше. Сейчас попробуем. Ничего себе, можно даже есть. Офигеть. Сейчас, для подачи вам. Ой, нет, тут ще не надо цього робити, правильно? Короче. Ви там хоч щось бачите? Бачите. Отако. Хліба накинемо побільше. Хлібчик я люблю. І так. Все. Я йду їсти. Чус!